Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, придбав я колун. Ну, вже давно придбав. Ось він. Ось сокира, бачите? Сокира, вона тонка, вона застрягає. Колун широкий. Має такі ось вуха, він не застрягає. Придбав його з самого дешевшого за 390 гривень. Ось таку ручку він має довгу. З ручкою разом прислали його. Прийшлося його, правда, наждачкою трошки почистити, бо він був дуже шуршавий, як наждачка. Ну, які гроші, такий обробіток металу, тож не будуть вам за 390 гривень його ще й полірувати, щоб він був гладенький, як сокира. Ну і я ніколи не знав, не мав ніколи колун, да й, мабуть, з вас багато хто не бачив і не тільки чули про нього. Колун, колун. Грошей завжди шкода на нього, щоб його придбати. Дорогшого я не хотів брати за 1000 гривень, бо мені його багато не треба. Я багато дров не рубаю, отак машину дві за рік, більш ні. Но перевага в ньому суттєва. Як рубати. Він коле. Вже клинками я не користуюся. Зараз я вам продемонструю на деяких цих колодках, як воно буде колоти. Оце все поколото ним, тим колуном. Цим колуном. <laughs> Цим колуном це все поколоно. Я його трохи наждачкою був отшліфував, щоб воно було гладеньке. І рубаю, бачите, ось такі оце. Це називається буква У. Тут тільки по краях, де було кругле, откололось. Тут от кришиться в цьому місці, але не рубає його. Колун теж того не бере, воно не візьме. Перевага в ньому є одна над сокирою, що він не застрягає. Сокирою з довгою ручкою я вже на даному етапі не користуюся, я беру скорочую, тому що коротше вдарив тоншу і розколов. А довша вдараєш, можеш не попасти, кришиться вона. Отаке. Зараз я продемонструю, як колун коле. Розповідаю, що дерево на даному етапі це граб. Ось дивіться, автомобільне колесо, шина, автомобільна шина і ось 13-ка, бачите, вже є невеличка тріщина. Зараз я трошки продемонструю. Думаю, що вийде вам то показати.
Бачите, колодка дуже тверда. Тут получилися такі вм'ятини, але вже є тріщини. І от колуном так б'ється, так б'ється. Не знаю, як то поставити, щоб не полетіло на камеру. Може так ти полетить. Так б'ється, надколюється, а тоді вже розрубується. Бачите, вже о, він застрягає, бо я нелегкий удар, і він легко виймає. Сокиру вже не виняв. Як бачите, розрубалось. Ну, силу треба прикладати, воно саме не рубається. Саме не рубається калуном. Зараз покажу, як далі воно буде рубатися. Це вже далі буде вже легше. Далі вже воно буде, о. Бачите, граб. Це дуже тверде дерево, дуже тверде. Гляну, чи воно вам показало. Да, видно. Чи добре камеру наставив. Ось. То удар не крепкий роблю, аби далеко не летіло. Часом, бачите, падає. Чи що я кладу шину, шина стримує і воно не падає. Ось. Так що колун за 390 гривень рубає. Не гірше, як той. Правда, я розклинив тут. Сам зробив, був заклинений був паршиво. Він. Бачите, рубає. Якщо покласти шину, то буде цікавіше трошки. Однією рукою важко. <clears throat> Важка колодка. Бачите як. Рубає, варто його мати, варто. Бо я думав, брати, не брати колуна, варто таки його брати. О, бачите? Все гарно, все гарно коле. Ось на такі шматочки. Показую вам калуна. Не відразу, коли придбав, а коли я вже перерубав, бачите, скільки дров. Це вже десь 60-70% дров я перерубав, переколов. Бачите, найскладніше з тими буквами У, <laughs> як би їх назвати. Буква У, зараз я покажу, я їх тут відклав. Ось, відклав, я їх буду пилкою перерізати.
Вони тут відповідно, вони були круглі і далі вже не бере. Ось в цьому місці кришиться. Буквально кришиться і воно не рубає. Як не стукає і так, і так, звідси воно відлітає колун, нічого не робиться. Так що я їх буду дорізати пилкою. Так що колун я вам показав, що то дійсно варто в господарстві мати. А от такі вже тонші я колю сокирою, воно переколює. Зараз я вам ще не вимикаючи камеру, швидко продемонструю, як буква У рубається. Оце ось буква У. Так, добре, камера. Ось. Не знаю, як то вийде, але будемо пробувати. О, бачите. Удар великий, а толку ніякого. Ну, правда, тріщина вже пішла. Все, бачите, вдалося букву У незначну перерубати. Так що колун допомагає. Сокира то вже би застрягла. О, і це навіть. Ну, не всі букви У, не всі перерубив, то гра. Раніше я кулки застосовував металеві для того. Ще можу показати сокирою, як я рубаю тонші. Щоб не на шматки, а ну, не калуном їх, відповідно. Ось на такому пеньку я рубаю. Ось тоненька одрізана. Одрізана. Зараз. Так. Вище. От беру отаку. О! Удар. Бачите, застрягла. Застрягла. О! І все. Все просто. Бо якби довша ручка, то би получився скол тако на бік. Все, друзі. Все, друзі, нехай всім щастить. Побачили, як колун працює, бо я до того не знав, що таке колун. Ну просто сокира застрягає і все. От хочете, зараз навіть візьму, продемонструю, як сокира застрягає. Ну я думаю, що не треба показувати. Ви всі то бачили, що сокира застрягає. Все, нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.